Змагання на SUP-бордах у Kyiv Open Race 2025 відбувся у столиці України. Участь у заході взяли понад 70 учасників з різних регіонів країни, говорить Олексій Сиденко, організатор заходу.
Суми, Запоріжжя, Новодністровськ, Луцьк, Київ, Одеса, майже з усіх куточків приїхали. Тому я дуже цьому задоволений, щасливий, що є можливість. І зараз ми всі збираємось на цьому чудовому івенті на відкритті сезону 2025 по SUP.
Серед учасників із Сум виступала Валерія Бабенко. Вона взяла на SUP-борд свою кішку на прізвисько Кіті. Та, каже, нервувала під час запливу через хвилі, але всиділа на місці.
Не скажу, що ми професіонали, але ми приїхали з Сум для того, щоб представити своє місто, для того, щоб насолодитися цими змаганнями. Дуже круто, що можна приїхати в місце, де є багато однодумців, де всім подобається те ж саме, що й ти.
Учасники змагались у п'яти категоріях. Валерія Бабенка посіла перше місце у веслуванні з тваринами.
Я, чесно кажучи, не думала, що я приїду перша серед улюбленців жінок. Кіті мені допомагала всім, чим тільки могла. Вона мяукала слова підтримки. <laughs> О, фух. Ми просто щасливі.
Сумчанин Максим Рось також фінішував першим у категорії «Діти від 12 до 15 років».
Було дуже емоційно, важко, було б проти вітру гребти. Ну, взагалі, мені дуже сильно сподобалось. Треба буде ще приїхати, позмагатись трохи.
За інформацією організатора змагань Олексія Сиденка, цей захід повністю благодійний. 100% коштів з реєстрації будуть спрямовані на купівлю FPV-дронів на оптоволокні для батальйону безпілотних систем «Булава» у складі 72-ї бригади. Олександр Качанов, Світлана Драган, Суспільне новини Київщина.